Органів влади, значить, суд відмовив прокурору.
Більшість резонансних справ, які сколихнули громадськість за останні кілька місяців, наразі знаходяться у судовому розгляді чи на вивченні у різних правозахисних інстанціях.
Ми зараз написали апеляцію. Вказана особа. Згідно
Тим часом обласний прокурор Анатолій Петруня зустрівся із журналістами, аби підсумувати перше півріччя.
було підстав вважати те, що
Справ, які голосно про себе заявили, чимало, щоправда, майже жодна не доведена до кінця. Щодо освітніх хабарників, деканів факультету романо-германської філології та економічного, то вони зараз на волі під заставу, однак кримінальні справи порушені.
щодо першого епізоду декана Романо-Германської філології, кримінальна справа зараз знаходиться на розгляді в суді. От, проходиться, проходить судовий розгляд справи. Щодо е, другого епізоду декана, значить, економічного факультету, е, ви знаєте, що порушена кримінальна справа, вона розслідується. Значить, вказана особа допитана, вона визнала свою вину. З урахуванням віку, будемо так говорити, стану здоров'я і так далі, значить, відносно нього був обраний запобіжний захід судом, знову ж таки, застава.
Паралельно журналісти порушили питання гральних автоматів, яких у місті є дуже багато. Однак щодо їх нелегальної роботи ніхто не застосовує належних мір.
У нас ми маємо дев'ять порушених кримінальних справ, з яких дві скеровано до суду. Є вилучених сорок шість гральних автоматів і одна рулетка. Комплексне відпрацювання всієї області доручено всім прокурор, підпорядкованим прокурорам, значить, до двадцять сьомого липня. двадцять сьомого липня будуть результати комплексного відпрацювання всієї області.
Не знайшли винного і у вирубці дерев у Боздоському парку, про яку ми повідомляли ще у лютому. Кримінальна справа порушена, але відповідальності за скоєне так ніхто і не поніс. Для звернень громадян діє спеціальна гаряча лінія, за якою кожен може звернутися до прокуратури.